Багато людей думають, що звички – це дисципліна і контроль. Але насправді ви не керуєте своїм життям, бо ним керують ваші звички. Ми думаємо, що нам потрібна мотивація, щоб робити корисні речі, але насправді потрібні звички, щоб робити їх без зайвих зусиль. Якщо у вас немає звичок, стійких до стресу, то автоматично спрацьовують негативні патерни. Але коли вибудована правильна система, вам не потрібно боротися із собою. Кожного разу, коли ви свідомо обираєте здорову реакцію, ви зміцнюєте нові нейронні зв'язки. Ваша нервова система вчиться бути стійкою. Ваше життя стає легше. Уявіть, що ви сідаєте в літак, який летить із Лос-Анджелеса до Нью-Йорка. Якщо пілот змінить курс лише на один градус, пасажири цього навіть не помітять. Але до моменту приземлення літак опиниться у Філадельфії, а не в Нью-Йорку. Маленьке відхилення на початку шляху призводить до величезної різниці в кінцевій точці. Так працюють звички. Кожна крихітна дія непомітно змінює ваш курс, і через рік, два, п'ять років ваше життя опиняється зовсім в іншому місці.